Вітаю всіх! Пропонуємо до вашої уваги на продаж однокімнатну квартиру в новобудові в самому центрі Черкас по вулиці Смілянська, 48. Будинок на стадії здачі в експлуатацію. Будинок монолітно-каркасний, 17-поверховий. Ми знаходимося на 13 поверсі. Квартира велика, загальна площа квартири складає 48 квадратних метрів. Ось така у нас кухня. Як ви бачите, квартира після будівельників. Це у нас електробудинок. Такий класний вид з вікон. Гарно видно Дніпро. Така у нас кухня. Велика. Це у нас ванна кімната площею 5 квадратних метрів. Такий у нас коридор. Це у нас кімната. Велика кімната площею 20 квадратних метрів. Висота стелі складає 2,70. Такий у нас вид з вікон з кімнати. Скло на вікнах з напилення від сонця, якісна фурнітура. В квартирі є можливість встановити індивідуальний лічильник на тепло, що дозволяє економити на комунальних послугах. Продаж по переуступці. Якщо у вас виникли питання по даній квартирі, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо квартира вам сподобалась, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу та до зустрічі!